Темному лісі жило гівно. Одного разу боягуз пішов в той ліс. Гівно стрибнуло назустріч з криками: "Я тебе з'їм!" Боягуз злякався та втік. Гівна боятися, нікуди не ходити. З часом в той ліс пішов кремезний силач. Гівно кинулось до нього. "Я тебе з'їм!" Силач, що є сили, вдарив його ногою. Гівно засмерділо. Ти можеш вдарити гівно, але воно смердитиме. Згодом до лісу пішов чемпіон. Гівно стрибнуло до нього з криком: "А тебе я точно з'їм!" Чемпіон прийняв виклик і сам з'їв то гівно. Ти можеш здолати все, але смак може не сподобатися. Пройшло ще трохи часу, та в ліс пішов мудрець. Гівно стрибнуло на стежку перед ним та закричало страшним голосом: "Я з'їм тебе!" Мудрець подивився на гівно та пішов собі далі. Гівно кричало, гукало, волало, але мудрець йшов собі далі. Бачиш гівно, йди собі далі, не чіпай. Дякую за увагу, бувайте здорові, красиві, чорноброві. Всіх люблю.